Ребятки, привіт. Вже один користувач. Ми вже на готові з Тарасиком.
Да, от поверни камеру.
От, дивіться, зараз я з- з- зупиню. От ми вже на полі, бачите?
Вот, ребятки, мы... Так, Женя, ну-ка снимай, як я заб'ю.
Давай. Ай, Тарас! Хорош. Що? Тарасик? Да, за, за... Давай, Тарасик, давай. Ай, тигр, хорош. Ще одне. Короче, якось так. Фух. Один користувач. Раз.
Пупсики.
Коротше, то будь ласка, підпишіться. Один користувач.
Ми будемо середину поля забивати.
От я зараз вам запись з, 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 картинку скину. Короче, ребятки, картинку не получилось вставити, ну пофіг.
Коротше, підписуйтесь, будемо празднувати голи. Якщо не вийде сьогодні, по- попразднуємо завтра. Це не проблема.
Да, на. То да, ми ще в п'ятницю будемо, в четвер.
Да.
То коротше, ну.
А в суботу ти будеш?
Та в суботу? Ні, в суботу не зможу, я в село поїду.
А, вон. Молодець.
О, бачите, яка тут обстановка празднична якраз.
А ну-ка, Деня, поверни камеру.
Ага.
Ребятки, смотрите, який я футболіст.
Ай-яй-яй. А ну-ка, стоп, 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 зараз зупиню. Ребята, я ще зараз набивати буду. Ну, не знаю, чи получиться. Ай, Тарас!
Ой, боже. Все, короче, ребятки, всем пока. Вот на фоне, як Деня набиває, всім пока. Деня, попрощайся.